Всім привіт, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Хотів би вам показати, які в нас є комплекти зчеплення на трактори МТЗ та диски зчеплення. Почнемо з пелюсткового. Це у нас іде пелюстковий МТЗ, оригінал. Ось така класна якість. Все якісно там красиво зроблено. Потім іде у нас старий зразок, як можете бачити перед вами, та нового зразку. Далі у нас іде диск посилений, диск зчеплення, також оригінал, та звичайний диск.
Вушка потрібно замінити, да?
Ось такий має вид. Це у нас іде диск виробництва Угорщини, як можете бачити.
А там вони на чотири отвори. А в нас на два. Чи вони там перевертають
Також класної якості.
на два отвори.
І також відводка зчеплення
Наверное,
без підшипника, як можете бачити.
е, штуцер такий що на два болтика він крутиться.
І також різні інші запчастини на МТЗ до коробки, це різні підшипники, насоси ен ша,
А тут, а, це, наверное, щоб можна було на той стороні крутити тут
потім різні гільзокомплекти, як можете бачити, є в наявності. Фільтра, масла, що потрібно до МТЗ, у нас все є в наявності.
Ну, обычно штуцер подальша, ну, раз взяти і все, там на два болтика крутиться.
Хто бажає собі щось придбати або замовити,
А там е, ну, спереду чотири.
можете переходити по посиланню на наш інстаграм в описі до цього відео, або є зразу номера телефонів наших менеджерів, з якими ви можете зв'язатись та все обговорити, обсудити, дізнатися потрібну вам інформацію.
І вони виходить, як і в любому потрібно поставити. Ну я штуцер ще так що, ну, если брать
Так, хто бажає собі щось замовити, переходьте, на, в описі також буде посилання на наш інстаграм і на наш е, сайт ем те зет ок точка ком.
це двісті п'ятдесят гривень буде коштувати сам, саме сам фланець і шту, штуцер туди.
Хто бажає щось замовити, дзвоніть, пишіть, замовляйте. На все добре, до побачення.